Друзі, як відбувається процес горіння в котлах Пітон? На сьогоднішній день це найпоширюваніший запит, тому що не всі люди розуміють, за рахунок чого працюють наші котли серії Пітон. Значить, розповідаю, котел Пітон має шахтний принцип роботи, тобто завантаження палива іде зверху або спереду, в залежності від моделі самого котла, і саме тому ці котли можуть працювати на всіх можливих видах палива. На колосничку у нас відбувається займання саме цього палива, тобто у нас проходить кисень через піддувало або через вентилятор, якщо ви захотіли його встановити. Відбувається окислення дров, але цього кисню недостатньо для повного горіння. Далі ці всі гази, які утворились в цій камері, потрапляють в це газове вікно, і отут вони домішуються з вторинним повітрям. Якщо передивитесь, побачите тут отвори. Через ці отвори поступає підігріте вторинне повітря і відбувається домішок газів, і саме тому ці котли порівнюють з піролізними котлами через якраз принцип роботи, схожий на газогенерацію. Хтось зараз каже, що це взагалі не піролізний котел, тому що в піролізному котлу подача вторинного повітря регулюється. Так, друзі, вона регулюється, але піролізний котел не може працювати на природній тязі, а наші шахтні котли чудово працюють на природній тязі. Більш того, такі котли працюють, я вже сказав, на всіх можливих видах палива. Такі котли мають величезне КПД за рахунок трьохходових теплообмінників, які можуть бути трубчасті, які можуть бути пластинчасті. Такі, друзі, котли виготовляє компанія Ніка під ваші індивідуальні замовлення.